Дерев'яну ікону знамення Пресвятої Богородиці та антикварний хрест контрабандисти намагалися вивезти за кордон. Та сама доля очікувала й на 33 раритетні монети, але співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області зробили все, аби попередити злочини. Тож антикваріат було передано на зберігання до музеїв.
Ми із надзвичайним задоволенням передаємо до фондів Національного музею історії України та Житомирського обласного краєзнавчого музею унікальну колекцію з 19 золотих та 14 срібних монет та двох предметів церковного культу: восьмиконечний хрест розп'яття та дерев'яну ікону знамення Пресвятої Богородиці.
За рішенням Міністерства культури колекцію монет було передано до Національного музею історії України. 19 золотих та 14 срібних монет працівники музею називають майбутньою окрасою їх колекції.
Ми маємо одну з найстаріших і найбільших колекцій нумізматики на теренах України. Вона нараховує більше 120 тисяч одиниць збереження. І, безумовно, всі ці монети поповнять цю колекцію, будуть використані в експозиції. І наші відвідувачі побачать ці монети, тим більше, що, скажімо, ці монети, вони приймали у свій час, ну, подібне до них, скажімо, приймали участь у грошовому обізі на території України, і вони можуть проілюструвати історію нашої держави.
Менш цінні фінансово, але не менш цінні в історичному плані антикварні предмети культу Старообрядницької православної церкви 19 століття експонуватимуть в Житомирському краєзнавчому музеї.
Я не можу сказати, що це якісь унікальні роботи, але вони дають уявлення про відправлення своїх потреб віруючими різних конфесій і, звичайно, будуть достойними музейними предметами, а також експонатами на виставках і в експозиціях, які будуть готувати працівники нашого музею.
Працівники музеїв і Служби безпеки кажуть, що раритетні монети та старовинні предмети церковного культу могли опинитися в приватних колекціях за кордоном, але завдяки злагодженій роботі ці старожитності будуть доступні для огляду усім охочим.